Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
В очікуванні дозволу США та Європа ніяк не погодять використання З С У виробленої ними далекобійної зброї по території Росії. Навіть після початку Курської операції ми чуємо про так звані червоні лінії та ризик втягування у війну з Росією блоку НАТО. Одним із головних противників застосування Україною далекобійної зброї залишаються США. Як пише преса, ще й забороняють надавати такі дозволи своїм союзникам з НАТО. Хто ж саме проти знищення військових баз агресора і коли ці заборони можуть бути скасовані, з'ясовував Олександр Мужичук.
Україні потрібні далекобійні рішення. Це було одним з головних послань українського президента на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині, де він взяв участь в засіданні контактної групи з питань оборони. Володимир Зеленський вважає, що Велика Британія та інші західні союзники демонструють брак ракет і співпраці, коли йдеться про постачання Storm Shadow та іншої подібної техніки. Тож З С У доводиться битися з армією Росії із мінімумом озброєння через затримки поставок західними союзниками.
Now we hear that your language
Зараз ми чуємо, що ваша політика щодо далекобійних ракет не змінилася, але ми бачимо зміни щодо ракет «Атакамс», «Storm Shadow» і «Скальп», дефіцит цих ракет і співпраці. І це стосується навіть нашої території, окупованої Росією, включаючи Крим. Ми вважаємо неправильним, що вживаються такі кроки. Нам потрібно мати цей далекобійний потенціал не лише на окупованій території України, а й на російській території, щоб Росія була мотивована домовлятися про мир.
Застосування ракет «Атакамс» допомогло б знищити командні пункти, пускові установки, склади боєприпасів і пального та низку інших військових об'єктів на території Росії, розповідають Associated Press українські командири. Однак західні країни не досягли консенсусу щодо цього питання.
Нічого не змінилося в нашій політиці щодо ударів вглиб території Росії. Я також вважаю важливим зазначити, якщо можна, що дев'яносто відсотків літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, дев'яносто відсотків з них розташовані за межами трьохсот кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо українцям «Атакамс» і скажемо «гаразд», і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Це помилковий аргумент.
Натомість експерти Американського інституту вивчення війни підрахували, що на території Росії в межах досяжності ракет «Атакамс» двісті сорок п'ять військових об'єктів. І якщо військові аеродроми – це лише шістнадцять потенційних цілей, з яких можна швидко передислокувати літаки, то більшість інших цілей – це великі військові бази, склади боєприпасів і палива, станції зв'язку, логістичні центри, ремонтні майстерні. Їх швидко перемістити або посилити їхній захист неможливо.
Натомість масове переміщення таких об'єктів подалі від зони ураження Атакамс дуже б ускладнило російську логістику у всьому театрі бойових дій та значно погіршило позиції російської армії.
Цей список з двохсот сорока п'яти відомих об'єктів не включає різні польові табори і нові споруди, які російські військові звели біля території України для підтримки війни. Тому цей список занижений та визначає лише частину всіх військових об'єктів у діапазоні дії ракет «Атакамс».
Як показує історія, обмеження західних країн не діють вічно. Так, тридцятого травня дві тисячі двадцять другого президент США Джо Байден безапеляційно наголошував, що Сполучені Штати не будуть надсилати Україні ракетні системи. Втім, вже за лічені місяці в Україні з'явилися перші «Хаймерси». Після певних вагань західні партнери пішли далі і наважилися передати Україні ракетне озброєння, здатне стріляти на понад вісімдесят кілометрів. Storm Shadow Scalp з дальністю ураження від двохсот п'ятдесяти кілометрів. Згодом в Україні з'явилися і американські ракети «Атакамс» з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Надання свого озброєння Заходом супроводжувалось умовою для України не стріляти нею по території Росії, і довгий час ЗСУ дотримувалася цієї заборони. Втім, після російського наступу на Харківщині артилерія і сили противника розташувалися уздовж російського кордону, фактично прикриваючись ним. Тож через місяць США дозволили використовувати установки «Хаймерс» для ударів по областях Росії, що межують із Харківщиною та Сумщиною. Однак обмеження залишаються щодо ракет «Атакамс», які через велику дальність і майже надзвукову швидкість практично невразливі для російських П П О. Цими ракетами можна пробивати російську оборону та знищувати фортифікаційні споруди.
США, які раніше неохоче дозволяють Україні використовувати свою далекобійну зброю в Курську, заявили кілька офіційних осіб, не через ризик ескалації, а тому, що США мають лише обмежений запас далекобійних ракет «Атакамс» для постачання Україні, і вони вважають, що їх краще було б використовувати для продовження атак на окупований Росією Крим.
Ще однією перешкодою надання згоди на використання далекобійних систем є їхнє спільне виробництво різними країнами-членами НАТО. Тож їхнє застосування Україною потребує погодження з усіма розробниками. Зокрема, дозвіл на удари по Росії зі Storm Shadow вимагає згоди Британії, Франції, Німеччини та США. Адже ці ракети – спільна франко-британська розробка, в якій містяться компоненти зі США та Німеччини. І в той час, як Вашингтон, Берлін та Париж і досі неохоче дають свою згоду Україні, Лондон ще кілька місяців тому був не проти дати дозвіл на удари по Росії ракетами Storm Shadow. Так, один із найбільш впливових британських політиків, екс-міністр закордонних справ та колишній прем'єр Девід Кемерон під час візиту до Києва у травні одним з перших заявив, що Україна може застосовувати британську зброю для ударів по російській території.
In terms of what the Ukrainians do, in our view, it is their how to use these weapons.
Щодо дій українців, то, на нашу думку, це їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю.
They're defending their country. They were illegally Invaded by Putin, uh, and they must take those steps.
Вони захищають свою країну від незаконного вторгнення Путіна, і вони мають зробити ці кроки.
We don't discuss any um, caveats that we put on, on those things, but let's be absolutely clear.
Ми не обговорюємо жодних застережень щодо цих ударів. Давайте розставимо крапки над «і».
Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Росія вторглася в Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії.
Однак на практиці це так і залишилося словами. Новий прем'єр Кір Стармер повторив тези Кемерона, однак нові ракети та дозволи бити по Росії так і не надав. Британська The Times тоді писала, що ці рішення заблокували США. Тим часом екс-міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у колонці для цього ж видання зазначив, що на тлі останніх повітряних російських атак по українських містах, зокрема з використанням керованих авіабомб, Британія має терміново схвалити використання своєї далекобійної зброї Україною для ударів у глиб території Росії. Екс-міністр також закликав уряд Британії заохочувати Францію, США та Німеччину аналогічним чином зняти обмеження на далекобійну зброю для України.
Настав час припинити просити хоробре населення президента Зеленського битися з однією рукою, зав'язаною за спиною. Замість цього Британія повинна видати пряме попередження Путіну. Якщо ви продовжите вбивати чоловіків, жінок і дітей кабами, запущеними з Росії, то ми змусимо решту світу дозволити нашим ракетам дальнього радіусу дії знищити ваші пускові установки, хоч би де вони були розташовані, навіть усередині Росії.
Наступальні дії Росії на Харківщині та контрудар З С У в Курській області дещо пом'якшили заборону низки країн Заходу щодо використання їхньої далекобійної зброї по території Росії. Адже війна вже перекинулася на територію ворога, але не призвела до ескалації. Крім того, тема дозволу на використання Україною далекобійної зброї вкотре активізувалася в західному політикумі після масованих російських ракетних і безпілотних ударів по території нашої країни. Так, після обстрілу двадцять шостого серпня верховний представник Є С із закордонних справ Жозеп Борель закликав посилити постачання П П О Києву та зняти всі обмеження на використання західної зброї для ударів по військових цілях у Росії.
Росія посилила свою агресію, відновивши масовані атаки по всій Україні, спрямовані на цивільну інфраструктуру, включаючи гідроелектростанції і призводячи до людських жертв. Україні потрібна протиповітряна оборона. Негайно.
На тому тижні Рейтерс повідомив із посиланням на власні джерела в американському уряді, що США близькі до надання Україні крилатих ракет великої дальності Joint Air-to-Surface Standoff Missile – J A S S M. Їх запускають з винищувачів F шістнадцять, які уже стоять на озброєнні повітряних сил З С У. Ці ракети мають радіус дії від трьохсот сімдесяти кілометрів у базовому варіанті. Як пише в свою чергу «Голос Америки», це може означати зміну політики Джо Байдена щодо ударів по території Росії. І в той час, поки союзники вагаються та зволікають з постачанням далекобійного озброєння, яке могло б змінити характер бойових дій на фронті на користь України, З С У доводиться покладатися на власні засоби ураження, які вже успішно нищать російську зброю на території противника. Йдеться про Далекобійну ракету дрон «Паляниця», здатну завдавати ударів по Росії на відстані до семисот кілометрів. Її розробку завершили за півтора року. В межах її дії перебувають кілька десятків російських аеродромів та сотні інших військових об'єктів. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.